Покажу вам ножа промислового розкрійного. П'ятка схожа на праску, але це тільки на перший погляд. Бачимо валики для полегшення ковзання. Конструкція, як дитяча машинка, їздить по столу. Призначення п'ятки попасти під матеріал і легко під ним ковзати. Ріжуча поверхня формується підпружиненим ножем і дископодібним ножем неправильної форми. Він обертається з великою швидкістю, притискається до п'ятки, формуючи ріжучу кромку. Неправильна форма створює імпульсне навантаження тиску для розрізання різних тканин. Попереду захисна клямбра чи короб, є світлодіод підсвітки, вузол змащування. Сюди капається масло, по фетру воно змащує ніж. І захисні елементи, котрі не дозволяють підсунути пальця під місце різки. Різати він може тканину доволі великої товщини. В залежності від типу вибирається кількість настилів. Розстеляється в декілька слоїв тканина, наноситься на неї розмітка по лекалах, а далі працівник вирізає фігурно потрібну форму розкрою. Є кнопка контролю з хатками, не знаю, що воно означає, кнопка включення-виключення і механізм заточки. Це може саме цікаве, ось його видно. Абразивний диск, котрий вільно переміщається і підпружинений. І прямо в процесі роботи, коли ви бачите, що ріже вам зле, просто нажимаєте кнопку і за лічені секунди загострюєте робочий інструмент. От така вона промислова техніка. Не працює він по електронній частині, тут, мабуть, є регулятор. Електрик не дав ради, тому розбираю я, будемо дивитися, що всередині. Ну і оформлення, як бачите, хвіст зроблений пружинкою, щоб не ламався. Все ж таки це промислова техніка для серйозного використання. Також не згадав, можливо, варто, елемент захисту з другого боку. От є бляшка, котра прилягає практично впритик до леза і запобігає попаданню різаного, різаного матеріалу в паз. В результаті різ получається тонким, чітким, без загинів і задирів. З ножем мені дали придане. Тут видно запобіжник, котрий мінявся, і два діодних моста. Якщо зняти кришку, то можна побачити знизу запобіжник, діодний міст, правда, масогабарити зовсім інакші. Як це купувалося, для чого? Ну це вже питання до електрика. Видно, один пошкоджений дріт, це не є причиною поломки, конденсатор, кніпка керування і індикація. Очевидно, що двигун на постійному струмі і всередині нас ще чекають сюрпризи. Проблему шукати тут навряд чи доведеться. Спішимо залізти під другу кришку і йокеле мене.
А це сюрприз. По суті, ми тут маємо двигун постійного струму B L D C. Причому явно видно ось характерна плата датчика положення з датчиками Холла. Три штуки. А ось і три фази двигуна. Шість транзисторів драйвера силові, драйвер і керування. Мамцю моя рідна. Побачити таке в звичайному ножі, зізнаюся, мені було сюрпризом. Тепер треба подивитися, як то все розполовинити, розібрати, бо під низом є ще друга плата. На ній видніється імпульсний трансформатор, це, мабуть, блок живлення на власні потреби. Щоб я так жив. Оце так ножичок китайський. Щоб зняти плату керування, треба зняти ніж, тому що кріплення десь за ним. І не встиг я перевернути цей пристрій, як зовсім чуть-чуть доторкнувся до ножа і ось вже так порізав пальця. Це промислова техніка, воно гостре, як бритва. Блін. Знімаємо масльонку, захисти. Знов чуть не зачепив пальцем ножа. То вже давно треба було почистити. У нас, як завжди, бардак кругом. Так, тепер, щоб яся не порізав, добуваю ніж. Ось так він виглядає. Така фантастика специфічної заточки. Не знаю, як вам показати, наскільки він гострий. Я думаю, то і так зрозуміло повірити на слово. І ось є гвинти кріплення радіатора. Відкрутивши стойку кріплення, добираємося до нижньої плати, виймаємо обі. Тут ізолятор, конектори нас не цікавить. Сам двигун іде легко, але чіткими ривками. Він або дикопотужний, скоріше за все, або ще може бути десь коротке замикання. На нижній платі живлення явно видно щось горене. З цього почну. Далі дасться чути. Ага, електрик лазив глибоко, навіть заліз сюди. Питання, мені коли-небудь ще приносити будуть на ремонт щось просте, яке можна просто відкрити, зремонтувати і взяти пару гривень? Замахали ті гроби. Виявляється, тут крім драйвера є ще цілий процесор. Ось його кварц, і одною тою кнопкою він собі керує, регулює ці режими. Вихідний міст має пробиті транзистори. B L D C драйвер. Пробиті вони також по гейтах, тобто могло дістатися драйверу. Треба думати, чи взагалі є доцільність це ремонтувати. Тобто маємо проблеми як по імпульсному блоку живлення, так і по силовому мості. По-моєму, це тотал, я не думаю, що є доцільність тим бавитися. Вартість нового ножа не є космічною, він коштує в районі ста — ста тридцяти доларів. До ста п'ятдесяти в результаті було прийнято рішення, що робити цей пристрій ми не будемо. Збираю як є. Ну і дякуємо людям, що дали хоч подивитися на таку чудову техніку. І маємо згадку.
Прийшла піерка, братік чотиритисячний, не вмикається, проблеми з блоком живлення. Та нема питань, зремонтував блок живлення, а далі починаються чудеса. Підсвітка дисплея глючить в півяскравості інколи. І навіть не намагається обертати двигун. Двигун перевіряю в порядку, блок живлення переглянув, силовий блок керування двигуном теж в порядку. Починаю розпитуватися, яка ж історія машинки, чи є якісь нюанси, за яких обставин вийшов з ладу блок живлення. Мовчать, кажуть, але ми бачили на платі, що там щось погоріло. Блін, питаюсь, на якій платі, де? І тоді вже признаються. І нам маєш якраз вихід керування. Якраз видно лінії, які йдуть керування на головну плату з процесором, і тут все к єбіням випалено. Крім того, ось тут видно явно замінені дроти. Тут щось було перетерте чи перерізане, де чим не знаю, тут не було чим особливо терти. Тобто тут немає нічого, щоб оберталося, але якось дроти були перебиті, і отак їх тут штукували, рівняли. А от з керуваннями прийдеться розбиратись. І цікаво, що з буферами, і що з буферами на цій основній платі. Адже якщо горіло тут, то напевно попалено і тут. Отак називається прийшов легкий ремонт блока живлення. Ну чому не сказати зразу? І ще просять дешевше. От якась прямо чорна полоса повалила. В черговий раз вже надцятий спалив свій лабораторник. І якби нам не привикати, знаю, що де робити без проблем. І ніби зробив, і ніби працює, але починаються чудеса. От дивимося, напруга регулюється фактично від одна і два вольта до двадцяти восьми, двадцять сім і вісім. Тобто регулювання напруги працює. Зі струмом ситуація схожа. Беремо умовно там якихось дванадцять забагато, хай буде от вісім вольт. Дивимось на струм. Струм також регулюється без проблем до десяти ампер включно, тобто зі струмом проблем немає. Працює. Але з напругою появляються чудеса, тобто воно працює нормально до шістнадцяти вольт. Якщо взяти, наприклад, навантаження резистор сорок три Ома на двадцяти восьми вольтах, там мало би бути ампер з копійками. Але напруга падає до п'ятнадцяти вольт і маємо триста двадцять міліампер. Вже емпірично знаю, що незалежно від навантаження при напрузі більше п'ятнадцяти вольт струм обмежується триста міліампер. Три рази перелопатив, три рази все перевірив. Нічого не можу знайти, все нормально, все правильно, все відповідає. А от такий ефект. Більше п'ятнадцяти вольт, струм триста міліампер і все. І ходжу другий день довкола того блока і не знаю, що робити. Не можу знайти причини.